Ваша зона відповідальності – це Новопавлівський напрямок. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію.
Це одна з ділянок, де ще з початку літа ворог після взяття Курахова, після атаки на, на півдні Донецької області намагається просуватися на стик Запорізької, Дніпропетровської і виходити повністю на кордони Донецьких областей. З початку літа ворог тут намагається штурмувати, атакувати. Ці штурми тривають і до сьогодні. Не знаю, чи по мені видно чи ні, після нічної роботи от щойно повернувся. Ворог використовує будь-яку нагоду, щоб десь просочитися. Причому дуже цікава річ, що тут кожного російського окупанта, кожного ванька не так багато запасів зброї і їжі, якої взагалі немає з собою. Зате в кожного є прапор, тому що їхнє завдання десь залізти, втикнути прапор, а наше завдання виявити це місце, локалізувати. Це бойова робота знешкодити цього одноразового прапороносця. Так і було і цієї ночі. У нас впав туман над ранок, падає туман, значить немає очей, немає повітряної розвідки, дрони нічого не бачать, і тому ванюшки почали лізти з усіх щілин, але десь годині восьмій ранку туман розступився, з'явилося сонечко, ми почали швидко виявляти цих ворогів, їх знищувати. Тому тут важка бойова робота, немає такого однозначного наступу ворога. Тут йдуть постійні зустрічні бої. Десь просочилися пару ваньків. Буває так, що наші позиції і ворожі позиції через одну хату, через декілька десятків метрів в лісі. Буває так, що наші позиції глибоко за ворожими, бо декілька заблукавших ваньків проникають за наші позиції. Тут дуже динамічний фронт.
Я б хотіла, щоб ви порівняли ситуацію на Новопавлівському напрямку бої і на Краматорському, де ваш підрозділ теж довго тримав оборону.
Тримає оборону, тримає. Ту ділянку фронту, яку ми тримали на Краматорському, ми її продовжуємо тримати. Там фронт майже статичний, тому що ми там намертво зупинили ворогів, там будь-які просування рахуються міліметрами, ціною величезних втрат. Тому там ситуація більш статична, статистична, теж не, не, не легша, тому що кожен знає кожного дороги, кожного стежки, всі знають, де в кого позиції. Там морський бій, де кожен знає, де в кого стоїть кораблик. Тут ситуація динамічна, тут ситуація змінюється, тут фронт не є стабільний, тут величезна сіра зона, ворог десь намагається вклинитися, тому що якщо, наприклад, на стабільних ділянках фронту мінометник чи летун, він знає, що він знаходиться в тилу і може спокійно відпочивати, робити тільки свою роботу, тут кожен стрілець.